Про лігу я дізнався від свого товариша Андрія Чернякова. От, знав, що вона планується, і, в принципі, готувався. Ми, наша команда їздили на кілька турнірів ще до стрітболу в Рівному готувалися. От, ну, не дуже вдало, можливо. Зараз ми вже дійшли до фіналу, це дуже радує. От, якась мінімальна ціль, яку ми ставили, виконана. Поки що ще залишається останню крапку поставити, якщо нам, звичайно, вдасться. Дуже сильна команда буде нам протистояти. Що там у нас?
Цікаво, що найяскравіше?
Найяскравіші моменти, момент в лізі, то це їх кілька, вони просто дуже однотипні. Це попадання Сергія Романа трихочкові в другому турі, здається, в третьому. І от сьогодні його вирішальні два кидки допомогли нам вийти в фінал. От. Це мені найбільше запам'яталося. Це, мабуть, надовго я ці кидки його. Врівноваженість, холоднокровність і дві трьохи в кінці. Це круто. Серий респект.